Як зробити так, щоб ваша наклейка, яку надрукували на Оракалі, не вигорала у вас на автівці? Розбавимо тематику книжок наклейками, бо ми ще займаємось друком на Оракалі, це один з наших напрямків. Значить, до чого ми прийшли? Що якщо просто надрукувати на Оракалі екосольвентним способом або латексним друком, то рано чи пізно воно змивається автомийкою або вигорає під сонечком. Тому треба ламінувати. Але ламінація теж сповзає. Напевно, ви бачили, що поверх наклеєних деяких наклейок, там на тролейбусі чи ще десь, поверхнева плівка прозора з ламінацією, вона тріскається. Це робиться десь там через півроку, через рік. І тому є єдиний варіант, до якого ми прийшли та інші друкарні, це друкувати на Оракалі. Можна хоч екосольвентом, хоч латексом, але латекс буде дорожчий раза в три. Друкувати екосольвентом і ламінувати прозорою ламінацією. Ось тому, якщо треба, щоб ваша плівка була зносостійкою для автівки, то замовляйте саме з такими параметрами. Якщо у вас менеджер не запитує, ну а якщо у нас це ви замовляєте, особливо наклейки з нашими принтами, вони у нас є на сайті, то ми по замовченню це робимо і так, з такими самими параметрами. Звертайтесь, у нас є і свої принти, і можемо робити вам індивідуальні.